Три вантажівки та два буси. Сьогодні Рівненщина відправила на деокуповану територію чергову партію допомоги. Наш регіон взяв опіку над двома тергромадами Херсонщини. Там, у свою чергу, склали списки найнеобхідніших речей для населення.
Це продукти харчування, передусім, частково є в вже сформованих продовольчих пакетах, частково, частково в маленькій розфасовці, там консервація і так далі, те, те, що можна дуже швидко роздати, роздати людям. Це перше. Друге, є медикаменти то медичного призначення, кілька, кілька палет, є засоби гігієни, все, що стосується там санітарно-гігієнічних виробів.
Чималу частину із сімдесяти тонн допомоги займають і будівельні матеріали, які вже їдуть на Херсонщину для відновлення об'єктів інфраструктури. Доки ситуація із електропостачанням не стабілізується, для роботи на деокупованій території потрібні і генератори. Їх теж спрямували на південь.
Додатково до тих понад двохсот тонн харчових продуктів, які вже пішли від громад Рівненщини, від благодійних організацій, церковних організацій. Сьогодні виїжджає ще три вантажівки, два буса і два легкових автомобілі, які ми передамо Херсонській обласній військовій адміністрації. Легкові автомобілі будуть виконувати задачі в Херсонській області.
Ця допомога відбувається у рамках загальноукраїнської акції із підтримки деокупованих територій. До формування конвою долучилися не лише місцеві територіальні громади, а й закордонні партнери.
Це те, що ми отримали з-за кордону, тож те, що завозилось, те, що місцеві підприємці, територіальні громади, тобто практично в формуванні цього конвою взяли, взяли участь як мешканці області, територіальні громади, так і те, що надходило з-за кордону в якості гуманітарної допомоги від інших країн.
Подібну допомогу на Херсонщину із Рівненщини планують доставляти і надалі, доки буде така потреба. Кожен сантиметр української землі повернеться додому, а українці, у свою чергу, спільними зусиллями її відновлюватимуть та повертатимуть до повноцінного життя. Дар'я Солодовник, телеканал ITV.